Так. М-м-м. Ти чуєш і мовчи. М-м-м. Ти не любиш мене, слухаєш треки, мій голос у ніч, що зриває динаміки. Я в кожному слові до болю відвертий, а ти між рядками ховаєшся в тінь. Ти не любиш мене, але знаєш мотив. Коли я тону, ти знову зі мною на репіт. Я для тебе звук, просто битий мотив, а ти для мене мій найгірший конфлікт. Я писав тобі серцем, не думаючи як. Кожен рядок це правда, не маска і не знак. Ти читала між пауз, між димом і тінню, але вибрала тишу холодну і стабільну. Ти поруч у навушниках, але не в житті. Мої пісні знають більше, ніж ти. Ти знаєш мій біль, мій страх і мій крик. Та в реальності знову просто привіт. Ти не любиш мене, ти слухаєш треки, мій голос у ніч, що зриває динаміки. Я в кожному слові до болю відвертий, а ти між рядками ховаєшся в тіні. Ти не любиш мене, але знаєш мотив. Коли я тону, ти зі мною на репіт. Я для тебе звук, просто битий мотив, а ти для мене мій найгірший конфлікт. Ти ставиш лайк, ніби ставиш крапку, я знову живу між майже і якби. Мої ночі короткі, мов постріли в темряві, а ти зникаєш красиво без тіні вини. Я навчився мовчати голосніше слів, бо тобі легше слухати, ніж бути зі мною. Я лишив себе в піснях серед рими мотивів, щоб ти хоч там була поруч зі мною. Не кажи, що не чула, я співав без броні. Кожна нота — це серце залишене в вогні. Ти не поруч зі мною, але в моїй голові це любов без взаємності, найгірша з усіх. Ти не любиш мене, ти слухаєш треки, і може тому я ще дихаю вперто, співаю про тебе, інакше ніяк. Коли серце — це музика, біль — це мій шлейф. Ти не любиш мене, я пустоти, а ви я тону, ти зі мною на репіт. Це люба без звук, просто битий мотив, а ти для мене мій найгірший конфлікт.